Хлібороб.
Хлібуриндрам.
Зараз полетить.
Я, короче, по кусочкам тобі буду скидувати.
Так, братан, я случайно. Серйозно.
Я теж случайно. Що, інтернету нема? Ай, бляха-муха.
Ні, я не буду з тобою бехатись, поняв, брат?
Де ти? То ти предатель?
Ти що? Ти на мене косиш? Топор свій косиш, да? Ой.
Ай, бля.
А, ну конечно, крысятина. Іди втопись. Ти в топор превратився.
Забери мій топор і віднесеш мені.
Я забрав вже.
Ну,
На!
де ти її тупа губи тупі, уще некрасиві жінки, уще некрасиві. Рабла кандура.
На тобі твій топор.
Куди він полетів? Давай мені.
Зараз дивись, дивись, який я лучник. В тебе топор кинув. О, я за цим челом зараз буду ПВПшитись. Ой, блін.
Іди ПВП щось.
Мене якийсь мечник хоче зарубати. Не біжи туди. Отут мечник оцей незеріт. Він пішов гуляти.
А? Можна мені?
Алло?
Алло.
Це, звісно, все круто. Але я просрав там дещо. Ну то я буду.
Сюда!
Боже.
Я типа склав, але боже, якась криса за. Ні, брат, хорош. Оце був добрий поступок. Отут челік зробив добрий поступок. Але, звісно, не все удав, але теж хороший. Блін, тут нема ніяких низів.
Я тут на кулачному б'юся з кулаком. Ай, бляха, то мій був. Не забирай мене його.
Так, а я за челіком біжу.
Ти за мною ще не біжи.
Що ти тільки до нубів лізти можеш, а до мене ні? До мене полізь.
Діма, це що? У.
Сюди.
А оце криса забрала, оце криса забрала.
Так, мені треба пережити, і я тепехнусь домой.
Оця криса в тебе.
Короче, я тільки ж.
Ця криса в тебе все забрала.
Знаєш що?
Ця криса в тебе все забрала, считай.
Не все. Я залутав дуже багато чого. Знаєш що?
Що?
А ти бачив, що я в героя щита виніс?
Да-да-да, бачу, бачу. Ще тігр, брат, брат, тігр.
Сюда плюс фул сет броньки. Ай-яй-яй. Ну імбейше.
А в мене нічого нема. <laughs> А ні, адміна не буду брати.
Ти теж вдінься нормально, візьми там речки якісь. А я чуєш? Погнали займемося.
А ти точно знаєш, що тут цього? Ніколи не бачив, як дітей. Знаєш?
Чуєш, Сак'ю?
Що suck you, fuck you?
Може бути таке, що я в іншу школу переведусь.
Типа, як в іншу школу? Ти пошутив?
Ні, я не знаю.
<laughs> Кстати, я це все на відео зняв. Короче, погнали на тою ПВП зону, погнали. Я вже вдівся нормально.
Подожди.
Господи, що ти кричиш?
Є.
Що ти кричиш?
Тут ж не тільки ПВП хатись було.
Йому він полетів. Це що було? А де ти, де ти, де ти?